Двічі сьогодні голосували 80 поважних українців. Якщо першого разу своїм вибором вони справді могли змінити перебіг подій, то другого вибір за них робив сліпий жереб. Чому подалися аж до Польщі представники українського уряду, керівники міст і великих компаній, готова розказати нам Yaroslava Shumyk. Славо, тобі слово.
Добрий вечір вам з морозної Варшави. Сьогодні тут, у польській столиці, був день українського вибору. Представники офіційної делегації Координаційного комітету Євро-2012 розпочали день в українській амбасаді, де вони взяли участь у виборі нового президента України. І лише потім взялися за головне завдання для майбутнього керманича нашої держави – Євро-2012. Сьогодні Варшава приймала жеребкування відбірного турніру чемпіонату.
Перед тем, как поставить что-то, решил подумать. И пришел к тому же мнению, которое было у меня и до этого.
Я, звичайно, впевнений <laughs> завжди в собі, інакше не може бути.
Напередодні Мішель Платіні зазначив, що УЄФА сподівається на обрання найсильнішого кандидата, який сприятиме кращій підготовці України до цього турніру. Та якщо за внутрішньоукраїнську виборчу кампанію тривожимося лише ми, то на нинішньому європейському жеребкуванні навпаки нервують всі, окрім України і Польщі. Адже коли тренери 51 збірної переживали, в яку групу потрапить їхня команда, проти кого їм грати і як же увійти у число тих 14 заповітних команд, які братимуть участь у фінальному турнірі, ми сиділи спокійно і ні за що не переживали, тому що Україна і Польща вже є учасниками фінального турніру. Звісно, нашу особливу увагу привернув результат жеребкування збірної Росії. УЄФА напередодні зазначила, що у разі потрапляння команд Росії та Грузії в одну групу жереб буде перетягнуто. Сьогодні у підсумку жеребкування представники бронзового призера минулого чемпіонату Європи сказали, що в Україні вони гратимуть в будь-якому разі і чого б їм це не вартувало.
Россия, Словакия, Республика Ирландия, Македония, Армения, Андорра. Но вот как раз эта группа позволяет России бороться за первое место. И со всей очевидностью это привлечет, с учетом близости наших границ, привлечет туристов с России в особо крупных, я бы сказал бы, размерах.
Власне, 14 учасників фінального турніру, які подолають кваліфікацію, будуть учасниками фінального жеребкування, яке прийматиме вже Київ у грудні 2011 року. І от тоді ми з вами вже точно будемо переживати, адже визначатимуться наші суперники і ті команди, проти яких ми гратимемо, для того, щоб здобути звання чемпіона Європи 2012 року, як вже було оголошено. Студія.
Дякую, дякую, Слава. Yaroslava Shumyk із Варшави про те, як українці обирали собі президента, ну а всій Європі суперників на Євро 2012.